Податкові пільги на імпорт вітрообладнання допоможуть відновити будівництво ВЕС. Вітроенергетичне обладнання має бути звільнене від сплати ПДВ, адже без цього галузь не зможе активно розвиватися, заявив Андрій Конеченков, голова правління Української вітроенергетичної асоціації. За його словами, нині ситуація залишається несправедливою щодо виробників електроенергії з вітру, оскільки податкові пільги поширюються на інші види відновлювальної генерації, але не на вітер. Він зазначив, що завдяки Комітету з питань енергетики Верховної Ради наприкінці вересня були зареєстровані два законопроекти, які повертають код для звільнення від ПДВ вітрових турбін при імпорті в Україну. Щодо інших новин тижня. Вітагро Енерджі установить когенераційний модуль за підтримки Фонду декарбонізації України. Україні доведеться збільшити імпорт газу на 30% через обстріли. Це були головні новини енергетики України за тиждень від компанії NEWFOLK НКЦ. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.